Добрий вечір, шановні колеги. Радий вітати вас на 9-му конгресі ревматологів України. Тому, але, в принципі, розділяти кардіологію і ревматологію, це, ну, думаю, що це одне і те ж саме, фактично. Трошки інші питання і все. Я вас вітаю з 9-м конгресом уже ревматологів, але, як мені пан ректор сьогодні сказав, каже, ревматологія – це набагато серйозніше. Це вам, каже, не просто кардіологія. Тому я вас вітаю. Ну, дуже потужно інститут керує цією роботою по всій Україні, по роботою ревматологів. Зараз якраз ми говорили про те, що ревматизму набагато менше стало. Бо якщо раніше у нас було по 3-4 операції з приводу ревматизму серця, то зараз, я маю на увазі стенози мітральні, то зараз у нас, можливо, один-два випадки в рік іде, а це приблизно із 1000 операцій на клапанах серця. Зараз ми маємо ще одну проблему, тому що надання допомоги військовослужбовцям. Військовослужбовці, які в Збройних силах, також хворіють так званими цивільними хворобами. І найбільше у нас це ішемічна хвороба серця, порушення ритму серця, але на третьому місці це якраз набуті вади, в тому числі і ревматизм. Ми повинні надавати допомогу. Ну, більше багато говорити не буду. Я вам хочу побажати мирного неба не тільки під час проведення цього конгресу, а й взагалі в нашій країні. Хочу вам побажати успіхів, здоров'я вам, вашим рідним і близьким. А нам всім побажати найскорішої перемоги. Слава Україні!